Мені 30, і я не соромлюся, що? Мені 30, і я не соромлюся того, що перехворіла нервовим розладом. Ну, як сказати, це, звичайно, не психотичний розлад, але це компульсивний розлад. Тобто, знаєте, таке ОКР, обсесивно-компульсивний розлад. Так от у мене компульсивний, іноді у мене з'являлися компульсії. Тобто я плакала, істерила. Але я цього не соромлюся, бо це мій досвід. І це те, що я можу описати в своїй книзі. Я там описую дуже багато розладів. Мені 30, і я не соромлюся того, що я абсолютно не засмагаю. Я дуже білява. У мене по Фіцпатріку перший тип шкіри – це найсвітліший такий тип шкіри. Любили колись. Більшість художників вони малювали дівчат із дуже білою шкірою. Рубенс, Леонардо, Рафаель і ще багато-багато геніїв. Вважалося, що це особлива порода, ця білість. І це були такі собі панянки, вища каста. Але я вважаю себе рівноправною з людьми і не більше. Мені 30, і я горжуся тим, що я написала роман «Біблія світ та садомазо в відсотку». Це історія дівчини Христини Хорунжої, яка мандрує паралельними світами ві сні, а в реальності робить відкриття. Також це історія її козацьких предків, тому це сага, та історія небесної саги, де Бог-творець створює янголів, та деякі з них перетворюються на бісів. Ось така книга. І ще я не соромлюся того, що я така незвична. Незвична в одязі. Сьогодні така собі циганочка. Незвична в зачісці. Кучеряшка замість випрямленого і пригладженого волосся. Незвична в кольорі шкіри і просто незвична. Любіть мене такою, якою я є. Мені 30, і я горджуся тим, що побувала на декількох конкурсах краси, на модельних шоу, зокрема «Супермодель по-українськи», на різних шоу «Місія краса», «Лаватар», серіал «Циганка». І горджуся ще тим, що побуваю у багатьох фільмах і серіалах, так як я навчаюсь на актрису. Це моя друга освіта. І це також моя гордість. Дуже легко дається навчання, і я в захопленні. Ось така моя історія. А чого ви не соромитесь і чим гордитеся?